Вітаю, друзі! <clears throat> До 25-ї річниці від часу створення державної установи Держгідрографія Укрпошта випускає четвертий випуск серії «Маяки України». Перший з який був випущений в 2009-му, другий в 2010-му і третій в 2020-му. І ось четвертий випуск у нас випущений в 2025 році. Так, в блок входить 6 марок номіналом Ю, що відповідає номіналу 20 гривень, і відправці звичайного листа по території України масою до 50 грам. Значить, серед маяків, зображених на марках цьогорічного випуску, справжні легенди. Маяки Криму, Ай-Тодорський та Чаудинський, які бачили не одну бурю та пам'ятають тисячі історій мореплавців. Шаганський маяк, що гордо стоїть на березі Одещини. Білосарайський та Бердянський верхні маяки, що світять над приазовськими хвилями, та Руський задній, відомий маяк Бузько-Дніпровсько-Лиманського каналу в Миколаївській області, який є справжнім гідом для всіх, хто йде Дніпровсько-Бузьким лиманом. Тираж 50 тисяч таких аркушів, тобто по 50 тисяч марок. Вважаю тираж невеликим і вартим уваги. Насправді марки дуже гарні, як на мене, і листівки теж круті. Я тільки марки мав змогу потримати в руках, а листівок, на жаль, немає. Але я покажу вам на сайті Укрпошти. Ага, погашення буде завтра на головпоштампі 01001. Зараз покажу іншу продукцію з філателістичного бюлетню. Так, звісно, з екрану це така собі зйомка. Ось такий буде таке погашення на конверті першого дня. Ось такий штамп першого дня. Далі, вон, бачите, які карт-максимуми гарні. Дуже круті. Я б собі придбав, якщо вони будуть у нас у відділенні. Така презентаційна папка. Ну, власне, все. Тепер давайте посвітимо під ультрафіолетом, що воно покаже нам тут.
Що тут у нас світиться? Угу. Слабенько він світить. Якийсь ультрафіолет. Треба його вже викинути. Ось так, бачите, підсвічуються маяки. Написи, номінал. Це така якби лінія і білі полоси на маяках підсвічуються ультрафіолетом. Ось такий був випуск. Бажаю завтра всім встигнути все, що там хто хоче погасити, придбати. Також, здається, буде в морському, село Морське, здається, на Миколаївщині теж погашення. Власне, за проектом «Власна марка». Також покажу вам ось таку марку. Перша марка військового часу. Чи перша, чи не перша, вона не пам'ятаю, яка визвала фурор, за якою ганялись, як скажені, бились там, вбивалися. А зараз вже не такий ажіотаж. Тож, дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.